Так, всім привіт. Як то кажуть, не одною обновою живем, тобто не тільки до рангових матчах. PUBG підігнав нам ще також новий івент китайський. Може, не китайський, не знаю. На десь в районі, якщо всі зібрати G-Coin, до кінця його пройти, там десь більше тисячі G-COIN, десь, можливо, і навіть до 1500 дотягнемо. Якщо ще пощастить, то взагалі там можна ще більше. В общем, довго тягнути не буду. Показую оцей банер, у вас в лобі у всіх є, думаю. Цикаєте на банер, у вас відкривається в хромі, ну чи де там ви сидите, в браузері, от такий цей. Такий сайтик невеличкий. Відразу кажу, не хейтіть мене за оцю мову. І, на жаль, інакшої немає. Немає англійської, немає української, є тільки іерогліфи. Неохота мені ставити іерогліфи, бо я нічого не зрозумію, і ви, напевно, теж. Тому маємо, що маємо. І так, по івенту. Івент буде проводитися від сьогодні, з 12 червня до 8 липня. Все, що потрібно робити, коли ви запускаєте PUBG, кожного дня граєте деякий час, після чого там одну годину в день граєте, після чого нажимаєте на банер і заходите сюди, цикаєте кнопку «Отримати». Це є як в лобі. То, що ви просто заходите в гру, вам зразу начисляють ящики. Відразу кажу, в оцих ящиках там в основному якийсь мусор, хлам, нікому не потрібний. Там якісь скини на одяг переважно, або якісь вектори зброї, ну таке, нічого не цікаво. Але обов'язково все рівно треба їх лутати, ви можете не відкривати, вони потім згорять у вас по барабану. Але треба цикати отримати, щоб закінчувати місію. От вам будуть давати отакий Mission Complete, такий значок. Коли ви це зробили, за годину гри пограли, ви отримали такий значок, у вас, бачите, 6 числа, відповідно, зразу такий штамп ставиться. Тобто, що ви пограли чи зайшли в лобі, відмітилися одним словом. І так кожного дня до кінця івенту ви заходите, у вас буде тут на кожному фантику всі відмітки. За кожен тиждень ви можете, чи там, от пише, виповняйте кожноденні місії, збирайте печатки і обмінюйте їх на нагороди. Тобто, ви отримуєте по 200 G-коїнів за кожен тиждень, відповідно. І плюс 50 G-коїнів бонусом іде. Але кажу вам відразу, тобто не потрібно їх забирати кожен тиждень, бо що ви зробите за 200 G-коїнів? Нічого не купите, ну хіба відкриєте один сундук. Ви можете до кінця пройти івент, і там, умовно, у вас 8 липня останній день, там 7 чи 6, коли ви там пройдете, тоді залутати всі G-коїни, тобто цикнути по черзі, отримати, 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 отримати. Якщо тут у нас є стільки 800, 4 по 8, по 4 по 2. Тьфу ти, блін, 200, 200, 200, 200, 800. І тут так само сотка і сотка. 1000 G-coin в сумі. 1000 G-coin ви получаєте на шар, по суті. Але це ще не все. Є ще далі івент продовжується. Тобто подія номер 4, контрольна точка називається. В общем, що треба зробити? Так само, нічого не треба особливо заморочуватися, просто граєте гру, заходите по банеру і нажимаєте "Отримати". Тут є шанс, оці два ящики, тут є більший шанс, що отримати ви можете не тільки 100 G-coin, але є шанс залутати джекпот. 10 тисяч G-coin, 5 тисяч, 2 тисячі, 1, 100 і 500. Відповідно, найчастіше буде вам падати 100 G-coin, але були багато випадків і на Ютубі є, і в різних чатах знайомі мої скидали скріншоти, де отримали 2000 і 5 тисяч G-coin. Тобто, може, вам пощастить, а може, і мені повезе, не знаю, я би був дуже радий. Отакий китайський івент. Не забувайте, що не обов'язково оце зразу лутати. Можна просто в кінці івенту залутати всі G-coin разом. Це виходить тут 1000, і тут, якщо по мінімуму, по 100, 1200 G-coin на шар. Ну і плюс рукавички, емоція і такий скін на вектор, вони його сунуть в кожен китайський івент. Думаю, всіх він є, нікому не цікавий. А от стосовно G-coin можете собі залутати. Все, отакий івент, отакий відос коротенький получився. Якщо вам цікаво буде наступні івенти або обнову, я думаю, ви знаєте, що робити. Коментарчик під відео і якогось лайка, я вам буду дуже вдячний. Хто дивиться без підписки, було би дуже круто, якби ви все ж таки підписались на канал і дивилися з підпискою на канал. Все, всім почуємося. Катку вам сьогодні заливає. На зв'язку. Всім дякую.